Вітаю всіх! А що ви, дітки, знаєте про птахів? Птахи – це тварини, тіло яких вкрито пір'ям. Вчені, які досліджують та вивчають і знають все про птахів, називаються орнітологами. Пропоную сьогодні всім разом стати орнітологом та дізнатись більше про зимуючих птахів. Зимуючими птахами називають тих птахів, які не мають свою домівку і можуть знайти собі їжу навіть в холоди. Ось про цих птахів ми сьогодні з вами поговоримо. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими вона може назбирати і сховати до 15 кг насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватись у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Горобчики. Хоча горобчики невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які саме й видовбують. Дятли харчуються комахами, ягодами, насінням ялинкових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи, але взимку вони харчуються переважно жолудями. Щеглики зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуг. Вони збираються у великі зграї, так їм легше переносити холод. Харчуються теж разом. Голуб завжди живе поруч з людьми, харчується зерном, а інколи фруктами та овочами.
Зима – важка пора для птахів, тому допоможи птахам пережити мороз, змайструй годівничку. Дякую за увагу. Бувайте!